Футбольний клуб «Полтава» переміг Олександрію у черговому турі першої ліги. Після домашньої поразки від «Титана» і звільнення головного тренера Олександрії потрібно було здобувати очки. Полтавці ж 6 попередніх матчів не вигравали, так що теж зобов'язані були грати на перемогу. Уже на 11-й хвилині вони відкрили рахунок у матчі. Воробей на правому фланзі вільно виконав подачу, а ніким не прикритий Микуляк головою відправив м'яч у сітку. Майже відразу ж Лобойко після кутового з гострого кута головою ледь не перекинув воротаря, підстрахував захисник. На 23-й хвилині вже Кучинський врятував свої ворота після удару Шендріка з льоту у поперечину і добивання. Ще до перерви гості залишилися в меншості, що вплинуло на їхню гру у другому таймі. Вони грали без моментів, а от полтавці ледь не забили на 71-й хвилині, коли Микуляк пробив здалеку і Леванідов, який замінив у перерві Зарубіна, перевів м'яч на кутовий. У гостей активністю відзначався правий хавбек Кіча. Не менше 4 разів у другому таймі він виконував подачу в штрафну площу, але до кінця гри рахунок уже не змінився. Перемога Полтави 1-0.